Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Катер, будинок від тещі та земля дружини, що знайшло НАЗК в декларації голови Млинівської громади. Військові скаржаться, що у Костопільській лікарні їх не забезпечують засобами особистої гігієни та одягом. У селі на Рівненщині люди роками скаржаться на перехід, на якому часто трапляються ДТП. Коли дебет не сходиться із кредитом. Мова про селищного голову Млинова Дмитра Левицького, його доходи і задекларовані статки. Так, Національне агентство з питань запобігання корупції порахувало, що у голови та членів його сім'ї є майно на 6 мільйонів гривень, яке за офіційні свої доходи родина не могла б купити. Зокрема, йдеться про те, що теща посадовця придбала будинок і землю у Рівному за 4 мільйони 200 тисяч гривень. Крім того, вказується, що сім'я посадовця у 2023 році набула у власність катер вартістю майже 1 мільйон гривень, а також земельну ділянку у селі Мошкові Дубенського району та спеціальний вантажний автомобіль. Як виявилося, це лише маленька частинка із того, що має у власності родина Левицьких. В одному з інтерв'ю, коли його запитали, звідки ж у нього гроші на це все, він просто віджартувався, що він не з такої сім'ї, а з багатої. Тим часом спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду з позовом про визнання активів необґрунтованими та стягнення їх в дохід держави. То що ж насправді має у власності селищний голова Млинова Дмитро Левицький, з'ясовувала наша Вікторія Кимець.
Позаду мене Млинівська селищна рада. За даними НАЗК, її голова незаконно набув майна на майже 6 мільйонів гривень. Серед надбаного будинок, катер та земельні ділянки. Чиновник усе заперечує та готується захищатися в суді. За перевірку декларації Дмитра Левицького у НАЗК взялися не просто так. По роботі посадовця наразі ведеться досудове розслідування. Є ознаки привласнення, розтрати або заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем. Слідчий, який займається цією справою, і звернувся до НАЗК. Там взялися перевіряти задекларовані у 2023 році статки. Встановили, що сім'я посадовця придбала катер за мільйон гривень, купила земельну ділянку та спеціальний вантажний автомобіль. Все це у декларацію чиновник, за даними НАЗК, не вніс. Є питання й до земельної ділянки у 830 квадратних метрів та будинку на 200 квадратів, які з'явилися у родини Левицьких у 2019 році. Загальна вартість покупки – понад 4 мільйони гривень. Договір про купівлю укладала теща посадовця.
Національне агентство проаналізувало доходи та видатки посадовця і членів його сім'ї та встановило неможливість набути зазначене майно за рахунок законних доходів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду з позовом про визнання активів необґрунтованими та стягнення їх в дохід держави.
Подібні покупки для Дмитра Левицького, як виявляється, буденність. Чиновник у 2023 році задекларував 10 земельних ділянок загальною площею у понад 1 гектар. Є у власності 4 вантажівки, дві з яких вартують понад 200 та 300 тисяч гривень. Має один легковик за 2 мільйони, 300 тисяч віддав за мотоцикл та 43 тисячі за моторне судно. А за 5 тисяч гривень придбав додачу харчову цистерну. Про дах над головою посадовець теж подумав та придбав два будинки. На один витратив 100 тисяч, на інший утричі менше – 29. На прозапас обзавівся складом за 98 тисяч та нежитловим приміщенням за майже 80 тисяч гривень. У декларації за 2024 у сім'ї Левицьких уже не 10 земельних ділянок, а лише 6. Одна з них придбана дружиною у 2024 році за 70 тисяч гривень. Також з нового легковий автомобіль «Тойота» за 1,2 мільйона гривень 2016 року випуску. Він теж записаний на дружину. Тим не менш, катера за 1 мільйон у декларації так і не з'явилося. Також у декларації за 2024 рік вказано, що Левицький на посаді голови громади заробив 805 тисяч гривень. Це по 67 тисяч на місяць. Дружина за підприємницьку діяльність у сімейний бюджет за рік принесла майже 1,3 мільйони гривень. Коментувати дані з розслідування НАЗК голова Млинівської громади Дмитро Левицький не захотів. Тим не менш заявив, що до суду готовий. Туди йтиме не вперше.
І знову в центрі скандалу військові і лікарня. Цього разу інцидент трапився у Костополі. Зокрема, за словами волонтерів, військові, які перебувають на лікуванні у Костопільському медзакладі, потребують засобів особистої гігієни та одягу, а лікарня не може їх цим забезпечити. Однак у медзакладі такі заяви назвали фейком. Це не вперше, коли захисники скаржаться на те, як їх приймають у лікарнях. Зокрема, нещодавно був випадок, як один військовий розповів про погане харчування у Рівненській міській лікарні. Нагадаємо, що тоді волонтери теж мусили привозити для них їжу. Після цієї скарги та розголосу ситуацію в лікарні виправили. Раніше ще один військовий скаржився, що під час обстежень він змушений довго сидіти в чергах. І цю проблему теж тільки після розголосу вирішили. Тож, чи має лікарня у Костополі забезпечувати військових речами першої необхідності та чи вдалося владнати конфлікт, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Скандал в Костопільській лікарні. У мережі з'явився допис про те, що військові, які перебувають у медзакладі, потребують засобів особистої гігієни та одяг. Мовляв, у лікарні цим не забезпечують. Допис опублікувала Лілія Трофимчук. Пані Олена каже, що її донька зробила публікацію після візиту у медзаклад. Жінка також додає, приносила допомогу для поранених військовослужбовців і особисто. Поспілкувавшись із захисниками, наступного дня знову була у них.
Я пішла до них і запитала: хлопці, а ви в чому нуждаєтесь?
Вони сказали, нам треба станочки для бриття, нам треба пінка для бриття, нам треба теж мокрі салфеточки, все для гігієни. Я кажу, добре, я завтра вам підвезу. Я взяла таксі, поїхала, закупилася і на слідуючий день взяла знову таксі і завезла.
На допис від доньки пані Олени відреагували у лікарні. Там перекреслили публікацію і написали, що все це фейк. Зазначили, що пацієнтів усім необхідним забезпечують. Така реакція лікарні пані Олену здивувала.
Я прочитала у Фейсбуку, що це є неправда. Це все було так. Як я возила, коротше, я написала, що так і так і так, я робила це, я ж його не видумала це все. Я потратила багато грошей, але я хлопцям кажу, хлопці, нема проблем, мене свій син служить на війні, але я чим зможу, тим я вам допоможу.
Якщо пані Олена відреагувала стримано, то її донька емоцій не приховувала.
Після того, як я виставила пост про те, що в Костополі всі жирують, ні хрена не роблять і не можуть зложити на туалетну бумагу військовим, Костопільська багатогалузева профільна лікарня виставляє, що я тут це все брешу. То якщо я брешу, то підніміть свої сраки і підіть в лікарню і подивіться, що там робиться. Лікарня, яка нічим не забезпечує, мене обвиняє у фейку якомусь.
Наразі керує лікарнею Наталія Кондратюк. Втім, директорка, як нам повідомили, у відпустці. Щодо конфлікту ми спілкувалися із заступницею Тетяною Макаровою. Вона сказала, що коментарів від медзакладу не буде. У міській раді голову у пісок ховати не стали. Після розголосу військових навідала виконувачка обов'язків міського голови Костополя Лілія Шульжук. Вона зазначила, що їй особисто пацієнти не жалілися.
Я не чула ні однієї скарги щодо чи одягу, чи їжі. В принципі, гарно відгукувалися про догляд лікарів. У нас в лікарні є банк одягу. Якщо у людей є потреба, хтось залишив свій певний одяг, футболки, штани там є. В бюджеті Костопільської міської територіальної громади передбачено 16 мільйонів на підтримку нашої лікарні.
Ми також поспілкувалися з місцевою волонтеркою, яка постійно допомагає військовим, зокрема й тим, хто перебуває на лікуванні. Робить це уже давно, і така допомога потрібна завжди. На думку жінки, самостійно лікарня не завжди може закрити всі потреби.
Я не можу сказати, що ми кожен день, але при необхідності, як завозять, це ж так, завозиться група поранених, ми їм допомагаємо. А виїжджають, завозять, приїжджають зовсім інші. І потреби вони безкінечні, недоліки у всіх організаціях є. А саме тут це те, що ми повинні свідомі громадяни, де у воюючій країні це повинні робити. Ми повинні допомогу фронт, Поранені і один одному.
Конфлікт у Костополі дійшов навіть до обласного департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я. Начальник департаменту Олег Вівсяник зазначив, що на місце виїжджали фахівці і порушень чи неналежного забезпечення не виявили.
І засоби гігієни. Якщо навіть якщо для військовослужбовців йдеться плюс тобі На момент огляду і спілкуючись з військовослужбовцями, різких проблем щодо забезпечення адаптивним одягом та засобами гігієни не встановлено.
Додає, усім необхідним пацієнтів під час лікування забезпечує медзаклад.
Всі військовослужбовці і цивільні пацієнти мають бути забезпечені як адаптивним одягом, так і засобами гігієни, перебуваючи в лікувально-профілактичному закладі.
Попри ситуацію, яка склалася, волонтери будуть і надалі допомагати військовим. Кажуть, зараз це їхній обов'язок.
Буквально фатальне місце. Мова про дорожню зону у селі Шубків, що на Рівненщині. Тут частенько під колесами авто опиняються діти, адже неподалік школа. Місцеві б'ють на сполох. Та попри трагедії й неодноразові звернення громади, ніхто на їхні скарги не реагує. Коли ж наші журналісти почали з'ясовувати, хто ж має відповідати за безпеку на цій ділянці дороги, то з'ясувалося, що вона перебуває на балансі Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. Однак там відповідь незмінна. В Україні війна, а грошей немає. Детальніше про цю небезпечну пішохідну зону та чи можна хоч якось допомогти жителям села, розповість наша Юлія Котляревська.
Місце постійних ДТП та небезпек. Мова про ось цю дорожню зону у селі Шубків, поблизу ліцею. Сюдою постійно ходять школярі, але для їхнього безпечного пересування тут нічого не облаштовано.
Тротуари не облаштовані, і хоча б від зупинки до навчального закладу варто було би ці засипати або піском, або дрібним щебенем, якось трохи їх облаштувати, тому що діти виходять із шкільного автобуса і прямують просто по дорозі.
Разом з тим, зазначають місцеві жителі, на цій ділянці дороги водії не дотримуються швидкісного режиму. Попри знак обмеження руху зі швидкістю 40 км на годину, водії тут не їздять, а буквально літають.
Всі їздять дуже швидко. З швидкістю вітру пролітають машини по новій дорозі. Просто не завжди дотримуються правил руху.
Це місце буквально можна назвати фатальним. Так, на початку січня там трапилася автопригода, в якій постраждала дівчинка.
5 січня у нас був такий випадок. По дорозі дівчинка з мамою йшли додому, і їх просто автомобіль стучено. Кермувальник автомобіля зачепив, і дитина з гіпсом проходила 2 тижні, бо був перелом руки.
А вже за декілька тижнів на цьому самому місці трапилася ще одна страшна ДТП, у якій постраждав восьмирічний хлопчик. Його на великій швидкості збив мікроавтобус. Дитина дивом залишилася живою, але отримала надскладні травми.
Всі чекали, що дітки збиралися до школи. Це була 8:35, напевно, коли вже сказали, що таке сталося. Ми бігли буквально сюди всі, і дітки, і вчителі, подивитися, але, на жаль, що вже сталася така подія, то вже Макар був травмований.
Жителі Шубкова почали бити на сполох. Писали звернення до сільської ради, аби врегулювали якось цю небезпечну ситуацію на дорозі. Однак там кажуть, дорога перебуває не на їхньому балансі, тому бодай якісь роботи вони проводити не можуть.
Оскільки ця дорога будувалася восени 2021 року, почала будуватися, і вона не закінчилася, це будівництво, відповідно, багато речей було не зроблено. Незважаючи, що вона проходить через територію Шубківської сільської ради, села Шубків безпосередньо, сільська рада не вправі, не будучи власником дороги, встановлювати будь-які знаки на свій розсуд. Тобто це недоцільно, і це використання коштів недоцільно, і це незаконно.
В'ячеслав Шкабара додає, вони намагаються достукатися до обласного керівництва, однак, попри неодноразові звернення, змін так і не видно.
Але ми звертаємося постійно кожного року і перед початком навчального періоду про те, що не тільки ця дорога, а інші, які проходять і де знаходяться навчальні заклади, про те, щоб знаки відновили знаки, встановили, якщо потрібно, додаткові, зробили розмітку. Бо це безпека людей і дітей в першу чергу.
У Рівненській облдержадміністрації зауважили, що ця ділянка перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області. Там нам повідомили, що ремонти у Шубкові можуть розпочатися лише після завершення війни або ж якщо відповідне рішення надасть Кабмін. А встановлення засобу спинення руху, такого як лежачий поліцейський, на таких ділянках заборонено.
Він не завершений, тому що почалась велика війна. Він буде завершений, як тільки велика війна закінчиться, або як тільки державний бюджет України зможе собі це дозволити. Є державний стандарт України, який називається 4123 від 2020 року, який виключає, прямо виключає можливість застосовувати такий засіб заспокоєння руху, як лежачий поліцейський, на автомобільних дорогах загального користування по вулицях міст і сіл України.
У лісі на Рівненщині знищили понад 500 тисяч дерев. У центрі Рівного триває облаштування інклюзивного маршруту протяжністю у 8 кілометрів. Як на Рівненщині напередодні Великодня дбають про могили померлих та чому не можна на кладовище нести вінки з пластмаси. Різали, рубали і палили. У лісі на Рівненщині лише за кілька років знищили понад 500 тисяч дерев. Масштаби злочину вражають, і це все під носом у правоохоронців та посадовців. Усвідомили лише тоді, коли на місці лісу утворилася пустеля, і це тільки Рівненщина. А що ж тоді робиться на Закарпатті, де дерев у рази більше? Тривалий час про проблему вирубки лісів не говорили. Чорні лісоруби просто робили свою справу, наживалися на природних ресурсах. Нещадно рубали, вивозили за кордон і незаконно шалено багатіли. Тим часом у правоохоронців та прокурорів очі на це все були закриті. І ось спохватилися. Зараз відкриті кримінальні провадження, а територію у 10 тисяч гектарів на Рівненщині планують ретельно оберігати та засадити новими деревами. Роботи уже стартували.
Хоча, зауважимо, активно саджати лісівники мали ще у 2021 році, коли президент України Володимир Зеленський видав указ про висадку мільярда дерев за 3 роки. Тоді лісівники нарікали, що не вистачить вільної землі для цього. Однак, як бачимо, її предостатньо. Було би бажання. Як на Рівненщині взялися за відновлення лісів, бачила наша Юлія Котляревська.
Знищений та спалений. На місці, де колись красувалися дерева, пустка. Масштаби вражають. Такий вигляд зараз мають понад 10 тисяч гектарів колись лісистої місцевості. Ця територія була у користуванні кооперативу «Селянський ліс». Втім, за словами генерального директора державного підприємства «Ліси України» Юрія Болоховця, про ліс ніхто не дбав. Його вирубували та знищували. Зараз цю територію взялися відновлювати.
Ми якраз знаходимося на першій діляночці, на якій буде відновлюватися той селянський ліс, про який ми тільки що говорили. Ті 10 тисяч гектарів втраченого, спаленого, розкраденого лісу. Ось, будь ласка, державний ліс. Вон ми бачили, що сталося з нічийним лісом. І ось як буде рекультивуватися, як буде відновлюватися цей ліс.
На ділянці розпочали висаджувати перші сіянці.
Тут є поживні речовини, яких хватає на 2 роки, на 3 росту. Тобто вони розкладаються, і це дає можливість сіянцю в таких бідних, як ви бачите тут, типах лісорослинних умов, гарно рости, себе нормально почувати.
За словами начальника Рівненської обласної військової адміністрації Олександра Коваля, на ділянці понад 500 тисяч пнів. Через масштабну рубку відкриті кримінальні провадження. Триває розслідування і шукають причетних до злочину. Разом із тим, цю територію вже передали під керівництво ДП «Ліси України».
Тому тут єдиний варіант був передати на ДП «Ліси». Є ресурси, є розуміння і є ментальна складова. Скільки років і тисячі гектарів лісу охороняється, тому і, власне, було прийнято рішення, і громади всі проголосували, зробили інвентаризацію, оформили документи. ДП «Ліси» швидко звернулися з клопотаннями про передачу і оформлення права постійного користування. І станом на сьогодні вони є вже повноправним користувачем даних земельних ділянок.
Різали швидко, а от на відновлення потрібно буде десятки років.
Дуже боляче дивитися на ці поруйновані насадження, які в подальшому все одно ж прийдеться нам відновляти. Щоб створити дане насадження, яке було тут до цього, нам треба не менше 50 років. Хоч вік стиглості насадження соснового є 80 років і більше.
Загалом державному підприємству було передано понад 10 тисяч гектарів території. Лише на 40% є ліс, решта знищена і потребує відновлення. Цим і мають зайнятися працівники ДП «Ліси України». Тепер це їхня відповідальність.
Місяць робіт позаду, що вже встигли зробити? У центральній частині Рівного триває облаштування інклюзивного маршруту протяжністю у 8 кілометрів. Зараз роботи ведуться на вулиці Симона Петлюри. 8 мільйонів гривень на це виділяє благодійний фонд, з яким місто уклало меморандум. Що вже встигли зробити, розкаже наш Максим Остапець.
Метр за метром у Рівному на вулиці Симона Петлюри уже місяць оновлюють пішохідну зону. Усе роблять із дотриманням норм інклюзивності.
У нас є креслення, і ми стосовно креслення всього встановлюємо бордюр. Заміна бордюр, викопування траншеї під установку. Ну, на даному місці буде пониження в нуль. І сьогодні облаштували для заїзду на паркування.
Змінювати вулицю Симона Петлюри розпочали у рамках проєкту «Маршрут інклюзивності». Оплачує зміни протяжністю у 8 кілометрів благодійний фонд «Корабель допомоги». Вони місту виділили під це 8 мільйонів гривень. Станом на сьогодні на вулиці Симона Петлюри вже виконали 25% робіт.
Ми контролюємо повністю весь процес самої реконструкції цієї центральної вулиці міста. Ви знаєте, що це є маршрут саме безбар'єрності 7,9 кілометрів. І перша черга – це фактично, яка з'єднує центральну вулиці міста і також вулиці Кавказької, і основне це ЦНАПу – це надання адміністративних послуг.
Ідея зробити подібний маршрут інклюзивності з'явилася у міжнародного IT-холдингу, що має представництво в Україні. Вони скоординувалися із фондом, аби втілити бажане в життя. Рівне стало першим містом в Україні, де впроваджують такий проєкт.
Ми зараз робимо першу чергу, і цей проект він став можливим завдяки співпраці між фондом, нашими донорами та міською громадою. Це було цільове фінансування саме фонду, тобто тут немає коштів від міського бюджету або обласного бюджету, або українського бюджету.
Наразі у Рівному, зокрема та по Україні, загалом все більше уваги приділяють безбар'єрному громадському простору. Подібні проєкти реалізовують не лише благодійні фонди, а й держава через Міністерство розвитку громад та територій України, обласні військові адміністрації та місцеву владу.
Такі проекти реалізуються за ініціативи перших осіб держави, зокрема, рух «Без бар'єр» координує і курує безпосередньо перша леді Олена Зеленська, реалізує цей проект Міністерство регіонального розвитку, ну і відповідно реалізація далі йде через ОВА та громади. Є все необхідне в місто для того, щоб реалізувати такі безбар'єрні маршрути, щоб ми мали повністю покритий маршрут від адміністративних точок до соціальних закладів.
Усі роботи по маршруту інклюзивності у Рівному планують завершити впродовж найближчих місяців.
Все потрібно встигнути. До Великодня наводять лад не лише вдома, а й на могилах померлих родичів. За передсвятковими турботами не забувають забігти й на кладовище. Попри те, що за територією цвинтаря доглядають комунальні служби, роботи там вистачає на усіх. Та найбільше дискусій в цей період точиться навколо того, як прикрасити могили померлих. Люди традиційно звикли нести на могили штучні квіти. Однак неодноразово екологи наголошували, що це дуже шкідливо і від цієї традиції варто відмовитися.
Втім, на законодавчому рівні немає заборони на ввезення в Україну штучних квітів або використання їх для прикрашання могил. Але є багато органів місцевого самоврядування, які за власною ініціативою вирішують заборонити продаж та використання штучних квітів на територіях громад. Яка ситуація на Рівненщині? Чи дослухаються жителі громад до думки екологів? Як дбають про могили померлих та чому все-таки не можна на кладовище нести вінки з пластмаси? З'ясовував наш Максим Остапець.
Це старе кладовище у Здолбунові. Воно знаходиться на вулиці Віли 1. Сюди із Рівного навідати батьків постійно приїжджає пані Валентина. Перед Великоднем наводить лад на могилах.
Я приїжджаю, бо тут у мене могила тата і мами. І я приїхала перед святом прибрати, щоб все довести до ладу, бо скоро свято, провідна неділя, і треба поприбирати.
Пані Валентина додає, на території кладовища чимало проблем, які ніхто не поспішає вирішувати.
Весь час тут не покошено, особливо літом. Кругом трава така, як я, і гілляки, і сміття, і воно прибирається дуже-дуже рідко.
На території старого кладовища прибирають як родичі померлих, так і комунальні служби. Все намагаються встигнути до свята. Попри це, на території кладовища ще чимало сміття та гілля. Деякий непотріб знаходиться у декількох метрах від могил. Майстер комунального підприємства не заперечує, проблеми виникають, але швидко намагаються реагувати.
Звісно. Дещо вспіли зробити більшу частину обсягу робіт до Великодня, дещо трошки не вспіли, але нічого, ми наздолужимо, у нас ще є до провідної неділі ще є час. Такі проблеми у нас є, тому що там працювала у нас досить довгий час працівниця така, яка вже була з досвідом роботи, вона вийшла на пенсію, вже не буде працювати. Ми врешті знайшли нового доглядача, оце тільки в цьому місяці. І будемо і так само там старатися, ну, намагатися наводити якомога більше ладу.
Усі кладовища, а їх у Здолбунівській громаді понад 10, прибирає комунальне підприємство «Здолбунівське». Директор Руслан Тишкун каже, як тільки відходи накопичуються, їх відразу намагаються вивозити.
Це є проблема для
Додає, до свята приберуть всюди.
великогабаритних відходів. Прибирають на могилках, виносять определені міста. І ми беремо машину, трактор, вивозимо великогабаритне сміття на сміттєзвалище. І плюс контейнери. В контейнері теж вони носять, теж приїжджає машина, виносить. Вода завезена в бочки, теж є вода для того, щоб там полити квіти. Пісок завезений теж, щоб люди могли брати і окультурити могилки своїх родичів.
Прибирають біля кладовища і на вулиці Березневій.
Там, ну, вирізаються кущі, вирізаються, дерева підрізаються, так само люди виносять, ну, сміття з могилок. От, ну, забираємо, постійно забираємо сміття. Завантажуємо сміття, негабарит беремо по місту, так само кладовища, ну, Така наша задача.
Чимало серед сміття, яке вивозять з кладовища, вінків з пластмаси. Це шкодить довкіллю, кажуть екоактивісти. Такі предмети можуть виділяти речовини, небезпечні для здоров'я людей.
На свята всі хочуть вшанувати пам'ять рідних, але варто пам'ятати, що пластикові квіти, наприклад, це не про турботу, а про шкоду. Передусім, тому що такі квіти робляться з пластику, з пінопласту, синтетичних речовин, такі вони не розкладаються. І гірше того, зазвичай, деякі вивозяться, збираються, але деякі спалюються прямо на кладовищі, що є шкідливо.
Анна Гузенко додає, вшановувати пам'ять рідних можна живими квітами, висадивши їх на могилі. Радить відмовитися від вінків із пластмаси взагалі.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. А сьогодні вітаю із великим святом Великодня. Божої вам ласки і смачної паски. Всього найкращого, бережіть себе. Все буде Україна!